Привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям, які нам дають можливість попрацювати. Так, щось я не зрозумів. Чого так мало лайків? Ми тут робимо добрі справи, а ви так мало нажимаєте. Невже нас дивляться просто купа москалів? Московічів. <laughs> Знаєте, до речі, як на Кубі називають москалів? Московічі. <laughs> От. Якось так. Так, станок у нас на поготові. Блін, давайте швиденько лайк натисніть і продовжуємо. Станок у нас на поготові. Станок поїде в нас на Вінницю, не на Івано-Франківськ. Змінили ми двох людей просто місцями, нікого там не перепригував, нічого. От, тому як вчора позвонив Володимиру на Франківщину, кажу, станок готовий, сьогодні буде відправка. Він попросив на тиждень, а на тиждень в мене не виходить. Тому шукаю по списку, в кого такий самий станок, і знаходжу отам унизу. От, ну, не дуже внизу, там через чотири станки. <clears throat> Ігор, от, з Вінниці. Дзвоню йому, ви готові? Так, я готовий. Все, завтра поїду до вас, а Володимира з Франківщини кидаємо на те місце. Якось так. Ну, буває всяке, нічого страшного. От. Е, значить, пісок, пісок в нас стоїть, все супер. Е, станок в нас на шість блоків, два дев'ятисантиметрових і великі блоки на три порожнини з центральною вузькою. Що хотів іще вам сьогодні показати. На дворі таке класне сонце, все супер, але мороз. Хотів показати, привезли мені гранвідсів. Значить, що по ціні? Е, значить, гранвідсів сто двадцять гривень тонна, плюс полторуха доставка. Привезли іще щебінь і пісок для майбутнього будівництва. Значить, щебінь, річний пісок, річний митий пісок. От, і показую гранвідсів для майбутніх наших блочків. Який він? Який він? Ну, отак він виглядає. Дивіться, сірий, сірого кольору. От, в кого там який буде, я не знаю. От. Тепер покажу вам докладніше, ближче. Значить, дивіться, ось така вона маса.
Бачите, тут і камінці, і гранітний пісок. І приблизно тут п'ятдесят на п'ятдесят. Значить, тут дві машини, дві машини. Це нам вистачить на все. Ну, як вони мені розказують, тут в одній машині шістнадцять з половиною тонн, в іншій сімнадцять з половиною тонн. Ну, як завжди, десь на три рублі наїбали по-любому. От, ну то вже таке діло. Тут ми не, не перевіримо аж ніяк. От. Ну, купи, купи такі здорові, нормальні. І відсів з-під конуса суперовий, просто. Просто супер. Супер, бачите, скільки камінців таких добротних. От, це якраз те, що треба. Супер. Для того, щоб робити блок, значить, от у нас ворота. Ворота. І от у нас буде такий заїзд. Заїзд. Ми оцей заїзд спочатку забетоніруємо повністю. Тут дев'ять з половиною метрів. І на ньому будемо шарабанити наші блоки. І там далі буде гараж і будинок. Коротше, одним таким монолітом. Якось так. Ну, а тепер, друзі, йдемо е- перевіряти наш станок. Нам треба швиденько зробити перевірку і відправляємо прямо, прямо зараз. Якось так, поїхали. Так, друзі, швиденько показую станочок. Ось такий він, абсолютно новенький, красавчик, красавчик, красавчик. Два моторчика, верхній і плюс нижній. От якось так. Все буде Україна. Так, ставлю телефон на стапель і поїхали. Так, друзі, робота ця важка, тому е- обов'язково вдівайте пояс. Обов'язково. Так, супер. Показую ближче першу вібрацію. Вам буде цікаво.
Так, одну секунду. Дивіться, натискаю нижній вібратор буквально на одну-дві секунди. Достатньо. Підрівнюю. Підрівняв. І ще на пару секунд. Все, убираю лишнє. Так, убрав лишнє. Значить, опускаємо прижимку. І, як завжди, дивіться, в нас ось наші обмеження. О, трясем до тих пір, поки не сяде на наші обмеження. Одну секундочку. Так. Трясем, як ви зрозуміли, поки не всядеться. Верхній плюс нижній. Гу-гу-гу-гу-гу. Чуть зуби не розкришились. Так, нажимаю верхній вібро і піднімаю. Буквально на секунду, тільки для того, щоб зірвати матрицю. Ну все. Відтягую. Так, друзі, все як завжди. Нічого нового. Але щось комусь та буде зрозуміліше. Дивіться, шість блочків, чотири великих, два дев'ятисантиметрових. Супер. У блоків є донишко. Все чудово.
Можна було б ще трясти довго і нудно, але вже кожен обирає сам. Але не рекомендую робити сухий такий, що буде погано сідати, трясти довго, тому як мало води, це мало, дуже мало буде по нашому гранвідсіву розноситися цемент. Чим менше води, тим погано перемішується цемент з нашим гранвідсівом. От. Ну, супер. Якась мелка подряпинка. От. Нічого там, зараз я подивлюсь, як буду видувати. Все супер. Трохи напил фарби. Не знаю, наскільки вам видно синіву. Ось тут чудово видно. Так, інша сторона медалі. І тут все чудово. От якось так. До речі, ха, станка я завершив ще вчора, близько десятої години вечора. А забув закотити пісок і, коротше, він там замерз, то я сьогодні тут висипав перед буржуїном. От, коротше, розморожував все. Ой, як завжди. Ну, завжди хочеться трошки швидше. Думаю, ну, зроблю сьогодні вихідний. Ага, не вгадалося. Так, друзі, швиденько, як завжди, міряємо висоту наших е, блочків. Е, висота блочків. Все як завжди. Е, дивіться. Значить, що у нас тут? Блядь, хамуха не бачу. дев'ятнадцять і п'ять. дев'ятнадцять і п'ять. Я не знаю, наскільки вам видно. Даже і дев'ятнадцять і шість. Тут аналогічно. дев'ятнадцять і шість, може навіть і сім. Так, тут. Отак. Тут у нас дев'ятнадцять і шість. І тут. І тут у нас, ну тут отак отсюда. Ага. І тут дев'ятнадцять і сім. Е, супер, треба трохи буде опустити е, Ігорю е, прижимку на оті шість міліметрів. шість сім. Супер. Супер. Головне, що рівномірно висоту ми можемо задавати. От якось так. Я її просто не дуже опустив.
Так, тут все добре. От. Натискаємо трошки на ручку, натиснув, потім на педальку ногою. Опустили. Все чудово. Так, ось пишуть мені з Delivery якраз, <laughs> щоб я із станком разом передав палету, бо немає палети. Ну, це, звісно, блядь, пиздець, вибачаюсь. От. Е, до речі, їде майже за дві тисячі гривень на Вінницьку область, Оратів. От, от якось так. Замовнику Ігорю привіт. От, все супер. Дивіться. Вообще без проблем. От, е, станка е, обов'язково після роботи мити, мити е, і змастити солярою чи відпрацьованим мастилом, як ви це будете робити, там, чи кісточкою, чи пшикалкою, дивіться вже самі, наскільки чисто у вас там те, що жирне. Якось так, друзі, все банально просто. От, саме головне в цій роботі зробити правильний заміс, тобто правильну суміш. Підбирайте, будь ласка, перемішуйте гарненько. От, якщо у вас мішалка груша, тобто гравітаційної дії, то там треба до неї приловчитися. Для початку вона теж піде, але для масового виробництва вона не годиться, тому як станок, він формує все, що ви в нього засипете. Формує, вібрує, все чудово. Але якщо ви погано перемішали, у вас навіть буде якісний цемент, але він буде комкуватися, погано перемішаний, от, воно буде погано його склеювати. Станок вам не перемішає, не домішає, він просто його уплотняє. Але при цьому він не розмішує суміш. Ото якось так, друзі. Так, на сьогодні все. Коротенький, можливо, відос, але якось так. Не забуваємо, тиснемо лайк, якщо ти не москаль. От, обов'язково. Підтримуємо одне одного. Слава Україні, слава нашим героям. Всім пока.